У Міжнародний день лісів у Подільському лісовому офісі розпочали весняну лісокультурну кампанію. Символічно, перші сіянці в родючу землю заклали разом з військовослужбовцями та вихованцями учнівського лісництва.
Мільйони гектарів українських лісів постраждали через війну. Тому ми продовжуємо виконувати свій основний обов'язок. Садимо, відновлюємо, збільшуємо площі українських лісів.
Цьогоріч лісівники Подільського офісу дадуть життя більш ніж 6 мільйонам майбутніх дерев. Заліснити планують площу у 1716 гектарів. Для лісівників створення лісів – це основний обов'язок, а для дітей і військових – можливість відволіктись і отримати заряд позитиву.
Захищаємо, бережемо і примножуємо своє. Разом з лісниками закладаємо перші сіянці в нашу родючу землю. Новим лісам бути, перемозі бути. Все відборемо, відбудуємо і будемо жити в найкращій вільній країні.
Любимо наші ліси і хочемо жити в мирній країні.
Саме цієї весни в Хмельницькій області планується провести садіння лісу на площі 293 гектари, з них 29 – нові ліси на деградованих і малопродуктивних землях. Крім того, 15 гектарів зрубів залишається під природне поновлення.